Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Тему міжнародну. Готується Україна до зустрічі радників з питань нацбезпеки. В ній візьмуть участь Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і Німеччина. Утім, дати її проведення поки немає. Президент Володимир Зеленський припустив, що Вашингтон представлятиме державний секретар Марко Рубіо. Далі цитата.
Ми би хотіли, щоб була зустріч радників в Україні. Є позитив, що радники домовилися зустрічатися. Це важливо. Думаю, оскільки повноваження радника по нацбезпеці будуть зараз у держсекретаря Рубіо, тому зустріч радників буде в цьому форматі. Тобто ніхто не буде очікувати нового радника, так мені здається. І вчора, і сьогодні всі радники країн без Росії на контакті. Володимир Зеленський, президент України.
Ігор Попов на прямому зв'язку. Це експерт Центру "Об'єднана Україна". Пане Ігорю, мої вітання вам.
Доброго дня.
Про зустріч цих радників. Важливість зустрічі, окрім того, що вони зустрінуться і будуть про щось дуже серйозно говорити. В чому полягає? Роз'ясніть, будь ласка, зараз.
Ну, треба розбиратися, що робити із мирним процесом. Тому що якось у Ватикані у нас пройшла нормальна зустріч, але і сто днів Трампа вже пройшло. Тобто, чи буде до чогось прив'язуватися а, наступні кроки? Бо на сьогодні, насправді, е, грубо кажучи, м'яч в цій грі на полі росіян. Володимир Зеленський щодня зараз нагадує, що Україна повністю разом з Сполученими Штатами Америки готова до оголошення всеосяжного повного перемир'я на тридцять днів з можливістю продовження. За цей час Україна готова до переговорів в будь-якому форматі про повне мирне врегулювання. Від Росії йдуть то пропозиції перемир'я на три дні, за три дні, зрозуміло, не можна провести переговори, то взагалі якісь погрози, то реакція справами, вон, на моїй Оболоні вночі знову було, на жаль, неспокійно. І тому якраз Україна тут е, е, найбільше зацікавлена, і Україна тоді відіграє лідируючу роль. Зеленський збирає, запрошує цих радників, пропонує зібратися в Україні, щоб узгодити тактику. А що ж ми робимо на цьому етапі? Чи ми дозволяємо Росії ще тягнути час місяць, рік, продовжувати наступи? Чи все-таки ставимо якийсь дедлайн кремлівському керівництву, що вони або тоді погоджуються на перемир'я, або його відхиляють. І таким чином, що буде тоді після цього? Чи Сполучені Штати в тій чи іншій формі яку допомогу можуть надавати, щоб ми ж могли розуміти, як рухатись далі, а не просто вічно чекати відповіді з Росії.
На вашу думку, якою, врешті-решт, от буде ця кінцева тактика, пане Ігорю? Чекати, думати, чи терпець урветься? Бо, по ідеї, по всім от, ну, як це, правилам жанру, та, з того, що я бачу, ну, американському президенту вже повинен уриватись терпець від цих російських туди-сюди.
Ну, звичайно, для нас краще рішення, яке ми просуваємо, це мир через силу, через сильну позицію, через посилення України. Ми бачимо, що окремі елементи цього плану з'являються. В американському конгресі зареєстрували законопроект про пекельні санкції, там п'ятсот відсотків мит на Росію, на всіх її союзників, хто з нею торгує. Це інструмент тиску, це політичний меседж. Але з іншого боку, боку ми бачимо заяву американців, що вони десь готові відійти від переговорів. Але чи то вони все-таки готові разом з нами примусити Росію до перемир'я, а потім не модерувати двосторонні переговори? Чи вони можуть вийти до перемир'я, але е, які е, зобов'язання вони залишать до цього? Це все треба прояснити і це проговорити дійсно разом з європейцями, тому що е, з європейцями, з британцями, німцями, французами у нас так само дуже багато спільних інтересів. І треба розуміти, як вони будуть перекривати зменшення американської допомоги чи відсутність американської допомоги. І тому шанс на мир через силу є, але знову ж таки, як і раніше, все залежить перш за все від Росії, що вона трохи побавила свої апетити і пішла на мирні переговори.
Буквально хвилина, пане Ігорю, читав наступну тезу. Росії ось ці погрози у випадку, якщо що ми там впровадимо, ну, до лампочки, і поки не буде впроваджено реально, от до тих пір і реакції якоїсь притомної від Кремля не буде. Чи погоджуєтесь ви з нею? У нас хвилина, не більше.
Я б не зовсім погоджувався. В Росії, з одного боку, є запас міцності, але вони не готові поки що морально і політично оголошувати загальну мобілізацію. Без цього вони не можуть добитися вирішальної перемоги, переваги на лінії фронту. В Росії назрівають економічні проблеми, і тому Росія може розглядати варіант закінчення війни, але вона хоче туди напхати максимум своїх вимог. І тому тут питання, наскільки сильна буде позиція Заходу для того, щоб Росія не включала в цю мирну угоду аж занадто завищені очікування і завищені вимоги, які не може прийняти Україна.
Зрозуміло. Спасибі, пане Ігорю, вам за те, що доєдналися, роз'яснили ці моменти. Ігор Попов – це експерт Центру «Об'єднана Україна». Він був на прямому зв'язку. Тим часом просить український парламент ратифікувати угоду зі Сполученими Штатами в найкоротші терміни. Відомо, що домовленості є безстроковими, але за десять років сторони можуть умови переглянути. Досі ж у Вашингтоні доопрацьовуються ще два технічних документи, і вони не потребують ратифікації. Але все ж досі не можна сказати, що історія укладання цієї угоди є завершеною. Утім, головний етап, ну, очевидно, пройдено. На цьому шляху Вашингтон та Київ неодноразово перебували на межі ледь не розриву відносин саме по цьому напрямку, але зрештою таки домовились. Тож, що передбачається угода і коли вона запрацює повноцінно, тут дізнавалася і розбиралася Олена Чернякова.
Угода про копалини, відбудову чи гарантії безпеки.
Спосіб отримати сучасні технології та модернізувати країну.
Що отримає Україна у підсумку?
Тепер президент Трамп дав йому королівський флеш.
І навіщо українські мінерали американському президенту?
Президент Трамп є нашим найкращим укладачем угод.
Від лютого і до першого травня саме стільки часу знадобилося, аби укласти угоду. Перемовини іноді нагадували гостросюжетне кіно, де й вирували емоції,
У вас немає карт, з нами лише є карти.
і драматичні повороти.
Дуже важко укласти економічну угоду із людиною, яка не хоче мирної угоди.
А за кадром були місяці роботи юристів та урядовців. Нашу сторону представляли правники з американської компанії, і це відіграло неабияку роль. Білий дім прагнув діяти швидко і зухвало. Перші варіанти угоди були неприйнятними для нас, але її змінили. І до ста днів президентства Трампа підписали. На цій світлині віце-прем'єрка міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. У їхніх руках уже підписаний міжурядовий документ і протокол про наміри затвердити технічну угоду та угоду про статус фонду. Отже, загалом три договори, але перший – основний. Він дасть можливість залучати інвестиції в українську економіку.
Ми отримаємо канали збуту продукції. В Україні можуть з'явитися нові потужності з видобутку копалин, нові заводи.
А міністр фінансів США взагалі назвав домовленості історичними і не лише у контексті економіки.
Це потужний сигнал російському керівництву, і це дає президенту Трампу можливість вести переговори з Росією на ще міцнішій основі, ніж та, що була раніше між США та Україною.
Зараз документ уже у Верховній Раді. Це дванадцять сторінок, де прописані структура, повноваження та цілі угоди. На останній бачимо перелік із шести десятків надр, розробка яких і відбуватиметься у майбутньому. Як бачимо, угода й справді більше про надра та копалини, але офіційно називається як договір про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Робота над запуском, до слова, цього фонду ще триватиме, але відомо, він реєструватиметься у США, але рахунок буде в Україні і наповнюватиметься теж тут.
Перші десять років прибутки фонду не виводяться з України, а реінвестуються в Україну. При цьому в угоді немає якихось дискримінаційних умов щодо інших партнерів чи положень щодо продажу товарів та ресурсів по невигідних для України цінам американським компаніям.
Інвестиційним фондом управлятимуть рівноправно Україна та США. І кажуть, фонд – це інструмент залучення інвестицій, а не грабіж наших ресурсів.
Тобто усі українські природні ресурси залишаються у нашій власності, як і прописано у Конституції.
Охоплює всі області, безумовно, всю територію, визначену кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Фонд наповнюватимуть обидві сторони – п'ятдесят на п'ятдесят. І тут від США це можуть бути як грошові внески, так і, що важливіше, зброя. А от внесок України буде від ренти саме з нових ліцензій на родовище.
Угода відповідає міжнародно-правовим зобов'язанням України перед Європейським Союзом та стратегічним курсом України на вступ до Є С. В угоді відсутні положення про будь-які боргові зобов'язання.
І до найцікавішого – угода запрацює після узгодження усіх внутрішньополітичних питань. І у нашому випадку це ратифікація у парламенті. В уряді просять депутатів зробити це якнайшвидше, і текст договору вже є у кожного. Але деякі нардепи вимагають побачити ще дві технічні угоди. Та над ними досі працюють юристи у Вашингтоні, і вони не потребують узгодження у Верховній Раді.
Не всі міжнародні угоди потребують ратифікації. Тому ми будемо, мова йдеться лише про цей документ. Так, про цей конкретний документ, який було оприлюднено на сайті Кабінету міністрів, і ми будемо вирішувати питання, ратифікувати чи не ратифікувати.
Та навіть після ратифікації очевидним є те, що американські компанії не зайдуть в Україну, допоки тут триває гаряча фаза війни. Але угода може розблокувати постачання нової американської зброї, звісно, за гроші. Угода сама по собі може бути однією з гарантій безпеки для України. А її підписанням, попри шалений тиск, Україна продемонструвала здатність домовлятися, не порушуючи свої закони та червоні лінії. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Іван Ус на прямому зв'язку зі студією. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Мої вітання вам, пане Іване.
Вітаю, пане Микита, вітаю всіх телеглядачів.
Нам тут зараз доведеться порозвінчувати міфи, які вже з'явились, а і пропагандистські брехні у тому числі, тому що не встигла висохнути чорнило від ручки на підписі, як ці російські пропагандисти почали трубити в телеграмах там своїх, в новинах оцих там на РІА Новості там і так далі і тому подібне, їхніх, що Україна з потрохами продалась Сполученим Штатам. Все тепер вивозити будуть не тільки от чорнозем, а й всі рідкоземи. От був чорнозем, тепер рідкозем. Давайте спростовувати.
Ну, знаєте, безумовно, російська пропаганда все змальовує в таких кольорах, що все, Україна продала все, що в них є, і на багато років вперед, і в повній кабалі. Але давайте перше запитання. Ось ця угода, яка підписана, яку кількість конкретно чого Україна повинна надати? І ось тут перша проблема. Чому?
Тому що колишня заступниця міністра закордонних справ України пана Лана Дзеркаль говорила, що для того, щоб зрозуміти, що взагалі у нас є, треба дослідження провести, яке за оцінками, яка, про які казала пана Лана Дзеркаль, буде коштувати двадцять п'ять мільйонів доларів. Ніхто таке дослідження не робив, і зрозуміло, що зараз його провести неможливо. Далі, та угода, яка підписана, це абсолютно інша річ в порівнянні з тим, що нам Сполучені Штати Америки пропонували. І ось тут відповідь цим тим критикам, які казали, чому так багато Україна витрачає грошей на юридичне супроводження цієї угоди. Місяць тому, я пам'ятаю, які йшли дискусії, навіщо це все. Так ось вам відповідь. Ті юристи, які прописали те, що підписано, вони прибрали всі такі, скажімо так, дратівливі і небезпечні для України речі і зробили доволі цікавий документ. Тому що, по-перше, все, що в цій угоді, це не те, що було і є, це те, що повинно бути. Тобто це мотивація Сполучених Штатів Америки вкладатись в, скажімо так, в розробку та видобуток цих самих корисних копалин. Тобто так, їх багато, п'ятдесят два елементи зазначені в угоді. До речі, дванадцять сторінок, які є на сайті Кабміну. Я думаю, що це не вся угода, там будуть ще інші технічні складові, і вже коли вони будуть, тоді буде ратифікація в Верховній Раді України. І ратифікація, скоріш за все, буде. Я розумію, що тривають дебати, але знову ж таки, поки що ось в мене, скажімо так, коли я спостерігаю всю цю історію, таке враження, що це історія, яка потрібна насамперед Дональду Трампу для того, щоб сказати, що все добре, а ось е, її практична реалізація, тут є питання, тому що е, з практичної речі, що нам потрібно, це продовження військової допомоги, а перші сигнали, вони вже з'явились, бо п'ятдесят мільйонів доларів зелене світло на продаж Україні озброєння – це вже перший сигнал. До речі, був і другий, третій, це з приводу, якщо не помиляюсь, наступної на триста п'ятдесят мільйонів дозволу, а також інформації про е, те, що різні запасні частини для еф шістнадцять також надаються Україні. Тобто, ось вже, будь ласка, пішла практична реалізація вже зараз. А що стосується майбутніх проєктів, то треба, щоб, а, ми виграли цю війну, і, б, подивитись, як вони будуть реалізовуватись, бо поки ось особисто в мене, з того, що я прочитав на дванадцяти сторінках угоди, яка зараз представлена, ну я не можу сказати, що там є щось таке страшне, що, ну, російська пропаганда, вона знайде, безумовно, щось страшне, а якщо не знайде, то видумає. Але поки що, поки що таке враження, що це є підґрунтя для отримки допомоги зараз та е, в перспективі е, спільних проєктів, реалізації цих проєктів, причому вже є інформація, що європейська сторона ознайомлена з цією угодою і вона не заперечувала. Це дуже важливо, тому що одне з побоювань, яке було в українському суспільстві, що ця угода ставить крапку на нашій євроінтеграції. Ось я не можу сказати, принаймні з того, що я прочитав, що ця крапка буде поставлена.
Стосовно грошей, які можуть в перспективі бути інвестовані в нашу економіку, я читав, бачив суму в двісті п'ятдесят — триста мільярдів доларів. Проте я не зрозумів, це за який період. Можливо, ви можете прояснити.
Ну, знаєте, поки що я не готовий взагалі казати, які конкретно цифри, бо, безумовно, аналізи з'являються. Була політична заява Дональда Трампа, що ця угода дозволить відбити навіть більше, ніж ось знов з'явилось триста п'ятдесят мільярдів доларів, які США надали Україні. Ну, треба, знову ж таки, треба дивитися, як все буде реалізовуватися. Знаєте, ідея, через яку, в принципі, я скоріше підтримував цю угоду, це те, що, наприклад, Титан. Титан потрібний Сполученим Штатам Америки авіабудівній галузі. Що було раніше? В Україні була сировина, далі сировина йшла до Росії, Росія переробляла її на титан, титан йшов до Сполучених Штатів Америки. Як на мене, ця угода, серед іншого, вона створює можливість, як то кажуть, ліквідувати оцю проміжну ланку, якою є Російська Федерація, створити потужності з перероблення української сировини на титан або в Україні, або в США, або в третій країні, яка буде дружньою України і Україні США, і тим самим ми Росії позбавляємося залежності від Росії, принаймні по титану, який важливий для американської економіки. Можливо, будуть і інші також важливі для американської економіки метали, які вона отримує, і які, до речі, важливіші більше США, ніж Україні, тому що у нас ця сировина була давно, але ми якось ну, не те, щоб сильно її займалися. А зараз, коли розгортається ця торгівельна війна у Китаю та США, аналітики кажуть, що основна відповідь, яка буде у Китаю для Сполучених Штатів Америки, це заборона постачання рідкосноземельних елементів до цієї країни. І що треба робити США, це укладати угоди з іншими країнами, щоб був доступ до цих рідкоземельних елементів, і Україна наводила приклад. Тобто зараз Україна стає важливим компонентом збереження економічної автономії, тобто зменшення залежності від зовнішніх ігроків, гравців для Сполучених Штатів Америки. Єдине, що бажано, щоб це все ж таки, оці слова, що це не заважає євроінтеграції, було також інтегровано в загальноєвропейську модель, але тут же треба казати про збереження єдності Заходу, і Україна може виступити гарним плацдармом для цього збереження, бо у нас є ресурси, які потрібні і США, і ЄС. Тому, оскільки ЄС також хоче зберігати нормальні стосунки з США, ось вам, будь ласка, угода з Україною, яка, серед іншого, буде працювати на зміцнення євроатлантичних стосунків, що, до речі, також буде надавати нам аргумент до євроатлантичної інтеграції, тобто інтеграції в НАТО, яку поки що заперечують США, але, підкреслю, поки що.
Пане Іване, і в контексті Сполучених Штатів і отих мит, які були топ-темою там десь два-три тижні тому, на Україні вони врешті-решт якимось чином позначились чи ні? Бо ну, потрібен же ж був певний лаг від моменту оголошення там про мит до моменту, коли вони почнуть на щось впливати. У нас буквально хвилина.
Я не можу сказати, що воно позначилось. Чому? Тому що Україна і так мала невеликий експорт до США, бо більше ці мита поки що вони заморожені, але вони створюють кращі навіть перспективи нашим виробникам металургійної продукції, адже абсолютно на всіх країни піднімаються ці мита, а у нас найменша, нагадую, десять відсотків мита щодо України, тому поки що ми не відчуваємо наслідки, але перспективи для нас створені не найгірші, прямо скажемо.
А з Європейським Союзом, ну там навіть не стільки мита, там у них квотування, та це, мабуть, топ-тема стримування нашої продукції.
Так.
І якщо я не помиляюсь, то свиня цього року, певне, підкладена в тему квотування, його збільшилась кількість.
Там ця свиня з'явиться після п'ятого червня цього року, тому що ЄС не хоче продовжувати оці преференції, які нам дав після початку повномасштабної війни, але перемовини ще тривають. Тобто тут ще ми не можемо ставити крапку, почекаємо, з чим вони завершаться ці перемовини, щоб зберегли ці автономні преференції.
Але знову ж таки, ну, цікава така історія. Я тут, користуючись моментом, ще декілька хвилин викрою. Да, ми е, жадаємо до Європейського Союзу. Європейський Союз це визнає і зі свого боку теж робить все можливе для того, щоб ми стали частиною Європейського Союзу. А в економічному плані, ну вибачте, тут якісь правила інакші діють. Це пов'язано з нашим розміром, розміром нашої економіки, з нашою структурою фермерського і сільськогосподарського господарства, вибачте, глядачі і ви, пане Іване, за тавтологію. Ну і саме цього бояться. Чи чого бояться?
Боя, бояться того, що внутрішня конкуренція посилюється, тому що Україна є потужний глобальний гравець на свій, в, свій, в сфері агровиробництва. І тому окремі країни-члени ЄС, вони розуміють, що як тільки Україна стає в Європейському Союзі, буде перерозподіл і різної підтримки, а також значення окремих економік ЄС для загальної економіки ЄС. Зрозуміло, що значення України, принаймні в цих товарах сільськогосподарських, воно зросте, відповідно зменшиться значення Польщі та інших держав, які зараз займають цю нішу. І це створює нам проблеми в нашій євроінтеграції. Тому Європі слід, як то кажуть, вирішити. Вони будуть е, слідувати економічним інтересам окремих своїх членів, чи більше думати про загальне благо для всього Європейського Союзу і підвищення рівня економічної автономізації вже ЄС, яке буде після приєднання України до нього.
Зрозумів. Дякую, пане Іване, за ці роз'яснення. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат